Перебої з електропостачанням погіршують зір українців, адже через відключення електрики працювати та займатися домашніми справами часто доводиться при поганому освітленні, яке негативно впливає на здоров'я, кажуть медики. Зір набагато легше втратити, аніж потім його відновити. Тож, як вберегти очі у непростий для українців час? Поради зібрала Оксана Гуменяк.
Попри відключення світла, українці продовжують працювати, а діти навчатися. Через це очі швидко втомлюються і може відчуватися печіння або й головний біль.
Якщо немає світла і вдома холодно, темно, а працює тільки комп'ютер або телефон, який заряджений, то людина, вибачаю за слово, залипає в тому телефоні. Дивиться, читає, пише коментарі і іде те саме перевантаження м'язів всередині ока. Людина середнього і старшого віку починає скаржитися на різі в очах, печію в очах, може бути сльозотеча рефлекторна, але хочеться закрити і не відкривати. Здебільшого це от після роботи в день і на вечір оці скарги. Синдром сухості поверхні.
Аби вберегти свій зір, медики радять подбати про правильні альтернативні джерела освітлення кімнати та робити перерву від гаджетів, особливо дітлахам.
Обов'язково має бути освітлення. Зараз досить часто є такі акумуляторні лампи, на батарейках є лампи, є навіть того самого і свічки є, але так само дотримуватись правил безпеки. Якщо світло вимкнути, рекомендується робити перерви, хоча б якщо навіть свічка світить, оці спалахи полум'я, вони є нерегулярні, і тому воно досить сильно подразнює сітківку. Ну, рекомендується в той момент не читати дуже довго, не більше п'яти хвилин. Якщо це акумуляторна, гарна ледівська лампа, ну хоча б двадцять хвилин, не більше. І при будь-якому такому читанні, ну, не більше години часу, зір має бути вблизі напружений.
А ще офтальмологи радять робити зарядку для очей.
Це подивитися надаль, подивитися у вікно, якщо це день, не така пора року, подивитися вправо, вліво, догори, вниз, але це якщо немає обмежень з боку там, патології зору, наприклад, якщо немає глаукоми.
Через вимкнення світла почастішили випадки травмування очей, кажуть медики. Не пощастило пенсіонерці Марії Данилюк. Жінка вже перенесла операцію і, ймовірно, втратить зір на одне око.
Мені зробилося погано, я впала. Впала і це от таке натворило з око. До цементу і до каміння. Коло хати таке було.
Тож піклуватися про свої очі потрібно завжди, радять лікарі. Особливо пильним варто бути пенсіонерам. І при будь-якому дискомфорті чи погіршенні зору не зволікати, звертатися до сімейного лікаря, який скерує до офтальмолога.